Розкажу історію моєї клієнтки. Давайте назвемо її Софія. Справжнє її ім'я я змінила. Софія прийшла до мене з запитом побороти страхи публічних виступів. Це найпоширеніший запит, з яким до мене приходять на акторську майстерність. Ми почали працювати. Я запропонувала Софії пройти курс "Архетипи і ролі". Ми працювали з нею в індивідуальному форматі, а не в груповому, щоб глибоко розібратися над кожним архетипом і як вона може саме виражати себе на сцені, виступаючи публічно, носячи в таку величезну ношу, яку вона несе кожен день. І ми прийшли до того, що коли вона прийшла до мене, вона була в одному архетипі — сильна жінка. Тобто вона була жінка, яка долає величезні труднощі, що і не дивно, тому що у нас такий час, війна, і дуже багато просто апріорі <laughs> за замовчуванням лягає на плечі жінок. Що вона отримала зараз? Зараз вона сказала, що я, по-перше, забула, що таке взагалі бути в різних ролях. Тобто ми зараз їх оці інші її грані привідкрили, і що говорить вона, що в всіх сферах життя фактично все просто пішло легше, тому що не потрібно з усіма боротися. Да? Є ситуації, де можна там віджартуватися, є ситуації, де можна зайти в лоб в лоб і там витримати протистояння. Тобто те, що повернула мені Софія, так це те, що вона отримала себе як більш цілісну, і цьому вона дуже радіє. Тож, якщо ви хочете прийти на курс "Архетипи і ролі", який буде в грудні і в січні до 31 січня 2025 року, то пишіть мені, реєструйтесь.